Всім привіт! Сьогодні на обзорі самокат Volto, електросамокат, він так в книжці а написано саме електросамокат, а не фетбайк чи ще там щось інше, так як підписують на різних сайтах. Він от приїжджає в такій коробці. В коробці добротно так запаковано. А скручувати там багато деталей не потрібно. Там, по-моєму, переднє колесо, руль, а екранчик оцей сам маленький, а, ну і, в принципі, сидіння ще. А так то все інше, все на місці. От на рулі, так, так сказати, три кнопки. Плюс-мінус це переключання передач, а швидкості, а світло і кнопка вимкнення або включення цього самоката. Зараз на даний момент самокат проїхав уже більше вісімсот кілометрів. На день запису цього відео він проїхав сімсот сімдесят сім кілометрів. Далі у відео буде видно. Я його хочу потестувати в зимову, в зимову пору доби, так сказати. А зараз на даний момент на дворі мінус десять градусів. А, і, собственно, далі, кому цікаво, дивіться обзор. А на цьому самокаті в мене була заряд... було зарядне е, оригінальне. А воно було на три ампера, але воно повністю згоріло. А, ним я заряджав десь, мабуть, часа а, сім приблизно по часу. І десь буквально за п'ять, шість, сім раз воно просто згоріло. А я купив нове, таке ж саме, а, тільки ампераж на два ампера більше. На старому оригінальному там три ампера, а на новому там п'ять ампер. Нова зарядка заряджає за чотири години. А заряджав я його вже, мабуть, десь разів п'ятнадцять-двадцять, десь так, плюс-мінус. Штекера однакові, а вольтаж однаковий, а, ну, ампераж трошки більше, так як мені написав продавець, нічим це якби поганим не завершиться. Тобто все нормально в пределах розумного. Ось так працює фара освітлення. Вона трошки вниз приспущена, так сказати, щоб її не приподнімати, тому що вона буде як дальнє світло і буде засліплювати трохи зустрічний транспорт, який їде. А якщо її трошки припідняти, то освітлення буде ще далі. Але, в принципі, це не потрібно. Для огляду Видно більш ніж потрібно. Зараз я протестую цей самокат. Так як в книжці написано, це саме електросамокат, не фетбайк, чи не якийсь там електровелик, чи ще там щось подібне. Чисто по книжці, як в книжці написано, це електросамокат. Фара доволі, так сказати, нормально освітлює ділянку перед собою, поэтому освітлення, я б сказав, навіть нормально так для нього. Зараз в обзорі зніму е, деякі моменти і е, всі відповіді на запитання, хто що запитував, зараз попробую відповісти те, що знаю. До речі, задня фара при торможінні, коли нажимаєш на тормоз, вона мигає так, як поліцейський автомобіль. А, і відключити це, к сожалению, мабуть, не можна. А, хіба що просто її розібрати і а, контакти ці, а, як би сказати, провод просто перекусить, і вона не буде світитися синім, а просто червоним буде мигати. Зараз на даний момент вісімсот двадцять шість кілометрів самокат проїхав. Ось таке освітлення, ще раз демонструю. А перше освітлення було просто на снігу, а це освітлення просто на ділянці, так сказати, земляній.
Ось так от е, виглядає фетбайк. Ще раз знімаю такий обзор, кому цікаво. Зараз на дворі мінус десять, мінус дванадцять градусів, плюс-мінус. А зараз я буду експериментувати, наскільки стане е, швидкість на ньому і наскільки вистачить е, хода батареї, тобто наскільки відстань. Колеса дуже слизькі, тому я взагалі не раджу їздити по снігу. Це треба робити дуже акуратно, коли вже відчуваєш цей електросамокат, тому що дуже легко на ньому впасти. Хоч тут і так прорезинені, типу шипи такі, але вони дуже слизькі не тільки на снігу, а і на такій поверхні асфальту мокрій, коли, наприклад, особливо дощ прийшов, то теж небезпечно на ньому їздити. Надо відчувати от ці моменти, коли можуть просто, він, типу, можна з нього впасти. Зараз сімсот сімдесят сім кілометрів проїхав уже. Заряджав я його, не пам'ятаю скільки разів, ну десь, мабуть, разів, разів двадцять-тридцять, не більше, це точно. Так, погнали по питаннях. Дякую за контент. Так, для доставки саме найкращий варіант, але запасу ходу потрібно кілометрів сто тридцять. Якщо для підробітку, так п'ятдесят кілометрів вистачить. Та для підробітку я взагалі не раджу його, наприклад, для таких там сервісів, як Glovo, чи ще там якась служба доставки, чи ще щось подібне. В принципі, його вистачає на сорок кілометрів такої активної їзди. Якщо ви бачили попереднє відео, можете передивитися. А якщо їхати з швидкістю тридцять-сорок кілометрів, то його вистачить кілометрів на п'ятдесят, на шістдесят. Бачу, що руль широко і високо, і дещо турбую, що це незручно, якщо руки високо, то руки болітимуть. А ще не турбую за раму, тата свина сто п'ятдесят кілограмів, велике пузо, чи витримає мене такий пепелац. А, ну, сто п'ятдесят кілограм це таке дійсно вага така нормальна. Чесно кажучи, я не раджу. Можна щось друге пошукати, там типу якийсь електроскутер чи ще щось подібне, там де є а, передній амортизатор, задній амортизатор, і буде, в принципі, нормально. А, бо це електрофетбайк, то а, я б радив його десь кілограм до ста, це предел.
Не більше, це точно. Підскажіть, будь ласка, хто є виробником цього шедевру, чи є у виробника офіційний сайт? Бо по назві Volto виробник навіть не гуглиться. Да, не гуглиться, це виробник більше за все або е, Україна, а просто поставки із Китаю. Якось, типу, якась тимчасова партія, там буде їх там, наприклад, там тисячу або дві тисячі штук і все на цьому. А поэтому ми і знімаємо обзор, щоб показати людям взагалі, що це взагалі за фетбайк, чи стоїть його покупати, і просто його характеристики та і все. З цими цінами на бенз я свій скутер перевів на газ. Виходить дешевше, ніж купити електровелик, і на запас ходу не звертаєш уваги. Ну, в принципі, да, кожному своє, а можливо і так, підтримую таку думку. Мені, наприклад, він сподобався, я купив, попробував. Все класно. Так, не люблю я електротехніку і вам не рекомендую. А, ну, дивлячись, дивлячись, що, наприклад, якщо якийсь, наприклад, самокат, а, то мені він не заходить. А так, от, наприклад, на якомусь електровелику поїздить в плані десь на роботу чи ще щось, то чого б і ні. Так, ітогові тридцять вісім кілометрів пробігу можна занести в зачет. А, да, я це читав питання десь ще, мабуть, місяць тому, я казав, що зніму обзор. А реально на ньому можна проїхати шістдесят і сімдесят кілометрів на цьому електросамокаті. А, але якщо їхати зі швидкістю десь тридцять-сорок кілометрів, не більше, а батарея набагато повільніше розряджається і, в принципі, він таку відстань кілометрів шістдесят проїде легко. А я, наприклад, проїжджав тридцять сім кілометрів на ньому зі швидкістю сорок кілометрів, і він проїхав в мене, я кажу, проїхав, він в мене а, розрядився тільки на одну паличку. Привіт, цікаво, як ви його заряджаєте, чи батарея зйомна? Ні, батарея не зйомна, заряджається він просто, звичайно, включив розетку, вилку, підсоєдинив штекер і зарядка пішла. Заряджається він, як я вже й казав, на новому зарядному, те, що я купив на п'ять ампер сорок вісім вольт. Заряджається він чотири години рівно у мене. Не знаю, можливо, в когось там швидше чи повільніше, залежить від зарядного.
На попередньому зарядному він заряджався сім годин. Це дуже довго, і та зарядка в мене просто згоріла, оригінальна, яка йшла разом із самокатом. В горку нормально, а вдвох їздили. Да, їздив вдвох, ну, дивлячись, що підрозумівається вдвох, якщо це, наприклад, дитина і е, дорослий, то, в принципі, це нормально. Якщо там обох, не знаю, по вісімдесят кілограм, е, то це не нормально, це неадекватно, тому що самокат розрахований на сто п'ятдесят кілограм, ну, я не раджу згрузити на нього сто п'ятдесят кілограм і їздити на ньому. А, моя думка чисто до ста кілограм, це предел його. А яка ціна цього самокату? Ціна самокату десь в районі від двадцяти восьми тисяч і до тридцяти п'яти, до тридцяти трьох тисяч. Така, ну, на даний момент, коли я його купляв. А є на сайтах, продають його по сорок тисяч, по п'ятдесят тисяч, ну це просто неадекватство. Я думаю, його там ніхто не купить, тому що зачем покупати за сорок, за п'ятдесят, якщо можна купити за тридцять, грубо кажучи. Так, поїхали далі. А, дід пістолет. Е, як по мені, самокат виглядає немного корявенько. Е, да, із недостатків я можу сказати, що передній амортизатор е, і сама вилка, можна сказати, не дуже такої гарної міцності. Ну, вона працює, все отрабатує там, але трошки, як так, коли, наприклад, нажимаєш, то він так трошки е, відчувається, що прогинається, так сказати, цей самокат, сама вилка, якби не дуже так надійно, так сказати. А, дякую за чесний огляд. Буду триматися подалі від Вольто, які неякісно збирають свої вироби. Ще й магазин намахав з гарантією. А, ну, магазин взагалі-то повинні вам дати були гарантії, я так думаю. О, не знаю, що у вас там сталося. А Вольто, та дивлячись кому, наприклад, для мене, то їздить, наприклад, на роботу чи ще десь, то, в принципі, непоганий варіант, чого б і ні. Як альтернатива просто якомусь звичайному самокатові по нормальній ціні. А який вольтаж у батареї? сорок вісім шістдесят вольт, то що ємкость дев'ятнадцять ампер, то понятно. А на початку відео є оригінальний, оригінальна е, зарядна зарядка і ту, що я купив, там на ній написано повністю всі характеристики. сорок вісім вольт. сорок вісім вольт, п'ять ампер у мене. Так, сигналізація є? <laughs> Ні, нема сигналізації на ньому.
Так, в цьому терабайку тільки двигун має хоч якусь цінність. Вилка дно, рама дно, ну, про, про те, що я і казав тільки що. А, потрібно укріпити раму та замінити передню вилку. А ка бе краще зібрати самий потужний, який можна поставити на цей терабайк. Ну, як не тягати за собою ще двадцять кілограмів плюс ваги. Е, ну, да, як варіант, я знаю, переробляють, ставлять додаткові батареї, а ці взагалі викидають, ставляють нові Б М С плати і так далі. Ну, просто знайти толкового мастера, і він, в принципі, може зробити, що він буде там проїжджати сімдесят кілометрів чи сто кілометрів і так далі. В принципі, це все можливо. Привіт ще раз. Цікаво, яка висота від полу до сидіння. Чи можна його використовувати при зрості сто вісімдесят сантиметрів? А, а чого б і не можна? В принципі, він адекватно виглядає. А, руль, можна так сказати, а, розположений непогано. Трошки, як би сказати, не так рівно, як на велосипеді. Ну, трошки під углом. Ну, на відео видно. А можна використовувати це вполне адекватно, сто вісімдесят сантиметрів, це не такий великий зріст. Привіт, цікаво, чи вміщається він в стандартний негрузовий ліфт, якщо поставити його на заднє колесо, і чи можливо його докотити вверх по східцям до того ж ліфту. Бо я катаюсь на електровелосипеді з двадцять шостими колесами, і ця процедура без проблем вдається. Ну, якщо виходить на іншому велосипеді, то буде виходити і на цьому. От заміри зараз зроблю від низу і максимум, яка довжина його максимальна. А також заміряю довжину сидіння. От висота від землі до сидіння сімдесят три сімдесят чотири сантиметра. Ця мигалка поліцейська, її не можна виключити, вона так і мигає, тільки потрібно а, провід перекусити, мабуть, або <laughs> просто якось по-інакшому йому зробити щось, щоб вона не мигала так в темноті, коли тормозиш. Скільки він важить? двадцять вісім кілограмів його вага.
Там ще в комплекті йде до заднього сидіння така типу спинка, то в мене вона не присутня, то може важить просто там двадцять сім з половиною кілограмів, плюс-мінус. Ну, в такому діапазоні. Якщо, наприклад, ще там а, буде якийсь а, замок чи ще там щось подібне. Ну, двадцять вісім кілограмів це максимум. Як себе почуває велик на даний час? Нормально почуває, проїхав а, десь приблизно за місяців за три, за чотири, проїхав сімсот сімдесят сім кілометрів. На даний момент у відео вже проїхав вісімсот кілометрів. Нормально себе почуває, їздить. А от зараз експериментую його в зимню пору доби. А зараз на ньому проїхав. А виходить двадцять п'ять. двадцять п'ять кілометрів в мене він проїхав при температурі мінус десять градусів зимою. Висаджується набагато швидше, ніж літом. Добрий день. А як можна з допомогою телефона його включати? Купила йшла інструкція. А, був такий момент, коли я запитував продавців, а вони так і не відповіли на це запитання. Вони казали, відповімо завтра, післязавтра, потім з понеділка і так далі, через тиждень, через два. Так вони і не дали конкретної відповіді на це запитання. А, і я сам пробував теж підключитися, але в мене так нічого і не вийшло. Можливо, пізніше попробую ще раз а, і зніму окреме відео для цього. А, но в мене не вийшло підключитися, щоб можна його було розблокувати, цей фетбайк із телефона. А тому я просто використовую обичний ключ а, в вигляді кружка з намальованим самокатом. Ну, на початку відео там все видно, як він розблокується. А, ітогові двадцять п'ять кілометрів, які він проїхав а, в зимовий час при температурі мінус десять. А влітку він проїжджає сорок кілометрів, зимою двадцять п'ять, на п'ятнадцять менше. Це чисто пов'язано із температурою. Дякую за перегляд, от такі от покатушки получилися.